Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історії успішного українського бізнесу. Розповідаємо про це із задоволення всій країні на хвилях радіостанції «Країна ФМ». І з вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Каєр. В сьогоднішньому етері у нас все буде по часнику. Мій сьогоднішній гість – засновник компанії, яка так і називається «Все по часнику». Розповість він про те, які інноваційні продукти на основі часнику можуть змінити харчову промисловість України. Отже, радий вам представити Сергій Шиш, засновник торгової марки «Все по часнику». Сергій, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Ну що, давайте знайомитись, розказуйте взагалі, як з'явилася ідея компанії «Все по часнику», що наштовхнуло вас на цю ідею, на вихід на ринок. Давайте, розказуйте.
Ну, по-перше, ми розробили найефективніші рецептури «Все по часнику». Це не тільки пасти часникові та соуси, і там ми не перестаємо далі рухатись. «Все по часнику» торгова марка, по-перше, визиває позитивний виклик, то дає позитивні реакції споживача. Торгова марка «Все по часнику» була создана ще в 2016 році. У 2022 році «Все по часнику» переформатувалася та ми почали сертифікувати своє производство та почали випускати соуси та пасти. У 2022 році я, як співвласник, власник торгової марки «Все по часнику» та компанії Agro Innovation та Єврошок, ми втратили все производство в Донецькій та Херсонській області та почали випускати соуси та пасти на основі часнику. В липні 2022 році ми почали випускати часникову пасту, сертифікували її ISO 22000. Це найвища ступінь пищевого напрямку, пищевого производства. Сертифікували його та почали фасувати в тару 200-грамову та кілограмову. Втратили майже все. І в 2022 році в Запорізькому регіоні ми єдині, котрі вірили в перемогу ЗСУ. Часникова паста – це єдиний продукт, який випускається на території України та Східній Європі.
Ого, нічого собі, навіть настільки?
Ніхто не випускає таку пасту і ніхто не переробляє часник.
Ну, тобто інші пропозиції взагалі на території України, чим ваша продукція, немає.
Немає, у нас немає конкурентів, поэтому ми розробляли більше року часникову пасту і здобули найефективніші результати з сертифікації та зберігання продукту. Наша паста часникова, вона зберігається більше року при температурі не більше 25 градусів. В склад часникової пасти входить тільки часник та сіль, більше нічого нема.
Вау. Слухайте, так це, я вам скажу, це прям історія, бачите, історія такого українського бізнесу, який подолав величезну кількість труднощів, але при тому, от ви кажете про те, що ви єдині в Україні, єдині в Східній Європі. Це заслуговує на повагу. Друзі, сьогодні в мене в гостях Сергій Шиш, засновник торгової марки «Все по чеснику». Окей, Сергій, скажіть, будь ласка, зрозуміло, що це натуральний продукт, але як ви його почали продавати, пропонувати бізнесу, не знаю, в сфері хоріки, харчової промисловості, як ви запускали її? Ну, тому що я не знаю, наскільки це інноваційний продукт, тут я вже не спеціаліст, ви зараз скажете, але, ну, не дуже часто я чув, то чесникова паста.
Часникова паста – це найкращий продукт, ніж часникові гранули сухі, часниковий порошок, жиророзчинні екстракти чи водорозчинні екстракти.
Угу. Угу. Розчин.
Часникова паста чим відрізняється від часникового порошку чи гранули? По-перше, це дає більше ароматику. Часниковий порошок та гранула, ефірні масла, вони просто випаровуються і не дає таку ароматику. Часниковий порошок чи гранула – це перші пищеві добавки, які використовуються в переробній промисловості, такі як сухарики, чіпси і так далі.
Угу.
Тому ми почали створювати новий продукт, в якому більше ароматика та ефірних масел, які довше храниться, який довше зберігається та краще використовується в пищовій промисловості.
Зберігається. Да, слухайте, цікаво. От, здавалось би, чесник, простий абсолютно продукт, всім відомий, да, наскільки все серйозно. Я, до речі, да, от ви сказали про те, що це його максимально використовують в харчових промисловості харчовій, да, дійсно, чіпси, грінки, купа всього ж, чесник обов'язково. Та мені здається, що він є обов'язковим елементом, ну, майже кожної страви. Можливо, там солодких, можливо, ні, але будь-якої іншої. Друзі, сьогодні у мене в гостях Сергій Шиш, засновник торгової марки «Все по чеснику». Говоримо про дуже цікавий продукт, здавалося б, простий український, але дуже-дуже класний. Я, до речі, хотів запитати, дійсно, ви казали про те, що ці сухі чесники, воно все приходить з Сходу. У нас якийсь такий стереотип з'явився, що чесник – це все китайське. Вам вистачає продукції, ну, скажімо так, ну, да, безпосередньо самої продукції в Україні? Чи ви її берете за кордону, чи тільки українське?
Ми беремо сировину з Іспанії, української сировини зовсім немає.
Угу. Угу.
Тобто на сьогоднішній день фермери чи сільськогосподарські підприємства зовсім не вирощують часник.
Нічого собі. Так, аграрії, <laughs> у вас є чудова можливість бізнес розвивати. Нічого собі, це дивно, до речі. А чому ви не стикаєте це? У нас же, в принципі, ну, нічого такого в вирощуванні чеснику немає, як на мене, ні?
Немає зовсім. У нас також було своє підприємство по вирощуванню часнику. Воно осталось в окупації в Донецькій області та в Херсонській області.
Угу.
Ми були номер один в Україні по промисловому вирощуванню часнику. На даний момент ми залишились без своїх посівних площадів та прийшлось використовувати свіжий часник з Іспанії.
Угу.
Він лучший, він корисніший, він ароматніший, він підходить під наше виробництво. Це часник номер один в світі. В Україні ми налаштовані на те, щоб скуповувати весь часник, тільки якісний часник. На наступний рік нам необхідно більше 3000 тонн часника тільки для свого виробництва. Тому закликаємо всіх фермерів використовувати, вирощувати часник і поставляти моїй компанії.
От, друзі, у вас зараз з'явилася можливість, так що хто в аграрній сфері, будь ласка, у вас є вже партнер. Він прям запрошує вас співпрацювати. Продуктову частину ясно. Які економічні вигоди можуть отримати ваші клієнти, партнери, клієнти, які використовують замість сухого? Тут зрозуміло про смакові якості все зрозуміло. Тепер економічно.
Вигідніше покупати нашу часникову пасту. Чому? По-перше, на сьогоднішній день часник стоїть близько 220-230 гривень за кілограм. Це свіжий часник. На підприємство, наприклад, ресторан, який використовує більше 1 тонни сировини в місяць, він втрачає від 1 до 3% ваги. Ніхто не рахував ці цифри. Я вам можу більше сказати, що це цифри колосальні. На сьогоднішній день у нас часникова паста стоїть 180 гривень, і вам не потрібно чистити часник, вам не потрібно зберігати часник, вам не потрібно витрачати свої гроші. Більше до цифр. Часник, наприклад, купили за 220 гривень. Протягом місяця втратили 1-3% в сутки. Це приблизно 10-15% в місяць.
Угу.
При цьому необхідно почистити часник, це сміття і так далі, це більше 52%. Тобто Собівартість часнику свіжого, якщо це буде чистити ресторан, вийде за 400 гривень за кілограм.
Угу.
Тому рекомендую використовувати часникову пасту торгової марки «Все по часнику», і ви не втратите свої кошти.
Це, знаєте, як то звучить як тост, як то кажуть. <laughs> Окей, друзі, Сергій Шиш, засновник торгової марки «Все по чеснику» у нас в гостях. Сергію, буквально ще одне питаннячко взагалі про плани. Чи плануєте розширювати асортимент продукції, можливо, що ще якесь ексклюзивно, да, на які новинки нам чекати від ваших компаній, від ваших, можливо, ще одна якась торгова марка цікава і ексклюзивна?
В процесі розробки нові соуси. В асортименті торгової марки «Все по часнику» найближчим часом буде майонез, якість вище середнього, часниковий соус.
Нічого собі. Отже, ну що, тобто нам на полицях, як мінімум, супермаркетів, мережів, або, можливо, навіть в ресторанах питати, шукати торгову марку «Все по чеснику»?
Так, звісно.
Отже, друзі, ось така у нас сьогодні бесіда. Все у нас було по чеснику протягом нашої сьогоднішньої бесіди. В гостях у нас був Сергій Шиш, засновник торгової марки «Все по чеснику». Я, Сергію, дякую вам за те, що прийшли і розказали про свій напрямок, про свою продукцію. І ще раз і ще раз скажу вам свою думку і впевнений, що наші радіослухачі, слухаючи це, теж долучаться десь думками. Ви молодець. Втратити багато чого, поїхати з нині окупованої території, розпочати фактично все заново, і ви не втрачаєте бажання працювати, рухатись вперед, наповнювати бюджет країни, ну і, звісно ж, і свій, придумувати нові, нові торгові марки, якісь новинки і ще досить ексклюзивну продукцію. Це круто. Я вам дякую за це, дякую, що прийшли до нас, розказали про свій бренд, і хай вам дійсно щастить.
Дякую вам. Все по часнику.
От так от, все у нас було дійсно сьогодні по чеснику, друзі. В гостях був Сергій Шиш, засновник торгової марки «Все по чеснику». На цьому будемо закінчувати нашу бесіду, друзі. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.